Усім привіт, друзі! Зайшла до матусі, а в неї ноль реакції. Вона читає. Дуже зайнята. Ма, виноградники чи що там дивлюся?
Та виноград.
Виноградники розбираю.
Сильно не розберешся, коли за чим. Оце абрикосу побризкали і що? І так цвіте й дощ, не буде абрикос.
І дощик пройшовся, друзі. Пішов у нас дощ. В усіх йшли дощики, сніг сипав.
Пчолки не літають.
Да. Матуся хоче в новій каструльці зробити плов. Якраз і перевіримо цю подарункову каструльку, мати.
Та я, я вже, я вже щось готувала в ній.
А, да?
Я вже готувала, звісно.
А, і забула, що.
Це я просто її прибираю, просто прибираю, підберігаю її.
Це, блін, моторна жіночка. Ох, і дно гарне, антипригарне.
Важка, вона така крепка, хороша кастрюлька.
Да. Ну, приготуй плов, Іночки.
Спасибо, спасибо людині ти, що подарила.
Да. <laughs>
Споминатиму до смерті.
Да, да.
<laughs> Наверно, плов зроблю сьогодні в ній.
Да. А потім, да, розкажеш.
Я підберігаю її, зготовлю, вимила, поставила.
Да? Та <laughs> ти дуже не підберегай.
<laughs>
<laughs>
Так що сьогодні плов буде.
Всі намагаються на українському розмовляти трішки не ви...
Спасибо. Благодарю. Дякую.
Дякую! <laughs> Ти ж україночка моя. <laughs> Отака, друзі, пасмурна погода. Сіре все на вулиці. Абрикоски порозквітали. Хотіла сходити познімати вам, щас дощик пройде. І ми прогуляємося з вами по садочку, по вгороду. Бо, друзі, я на чотири дня уходжу на роботу. І мені треба якийсь хоч один відеоролик зробити, щоб ви не хвилювалися, де я пропала. Дивіться, які каланхої у мами жовтенький заквітував. Та рожевий. Біленького махрового немає.
Ти в зал сніми.
А що, і в залі якісь квіточки?
Заставила його перебирати бумаги.
Да? Та ти що?
Повен буфет.
Матуся заставила татка перебрати бумагу, повен буфет.
Повикидати десять років вже лежить усе.
Ма, тобі там не страшно?
Вони знають, куди я лізу.
Конечно, знаю, то видно хорошо, куди ти <laughs> полізла. До домовичка.
Трішки треба насіяти на Пасху.
Зрозуміла. Чого ти смієшся? Думала, що я не полізу. Друзі, в кого борошно знаходиться на горищі в каструлі?
У сухенькому, а йде.
У сухенькому, да. Ну, пасочки добрі будуть. Паски мама на все поселення випікає.
Завтра будемо займатися.
Ма вже горка добра.
Ой, ма, а що це в тебе тут лежить? Платтячко мого дитинства. Це, друзі, моє улюблене платтячко було, але воно вже зараз не ціле, мама його надірвала. У такому помаранчевому платтячку я бігала, гуляла. Рюшечки, які раніше.
Боже, який дощ порад.
Да, дощик пори хороший.
Так жалко, абрикоси як цвітуть.
Так, а абрикосам що, погано, що дощик іде?
Зав'язі не буде.
Ой.
Мороз, дощ, пчолка не літа.
Так морозу ж нема.
Ну, зав'язі нема, пчолка не опилює.
А, ну пчолка, да, не запалить.
Вчора гарно було все.
Угу. Ой, друзі, хочу повернутися в дитинство. Ідем до татка. А, це отакі бумажки. Па, мама каже, піди, поснімай батька, що він бумаги перебирає. Заставила тебе порядки навести твоєму шкафчику.
Дощ іде чи ні?
Дощ дуже сильно періще. Да, сильно йде. Так, зайдемо на кухню до матусі. Вона тут уже морковки нарізала. Багатенько. Вже щось буде варити.
Плов буду готувати.
Плов? Та ти що? Ма, а дядько приїде чи ще ні на свята?
На Пасху приїде.
Ага, ну хорошо, хай приїжджає на пасочку. Будемо святкувати разом з дядьком. Ой, мама, дуже громко. Ну, ма, папа так перебирає бумаги, сидить і кожну бумажку перечитує. І відлажує все знову на місто, нічого не викидає.
Ну, то я доберусь. Я викидаю.
Та да.
Десять год лежить, воно тільки місто займає, на, на що воно там?
Ну да. А за вікном, друзі, дощить. Пушочок будки заховався. І луки вже зеленіють, дерева вже розпушаються. Отак от красиво на вулиці, коли зелена травка лізе. А машин, як завжди. Ого, каланхой у мами тут стоїть. Такий зелений соковитий розрісся. Гарний. А це викидати, а то складати, да? Це викидати?
Не, поки що ні.
Оце, щоб забрати ті гроші, які мені не виплатили, вісім тисяч.
Угу. Угу.
Ось, ось дивись, скільки оце бумаг, блядь, тут.
Угу.
Этот.
Нічого собі. Я помню цю ситуацію на дорозі, коли...
Ні, не ситуація.
А, на роботі ти
На роботі гроші не вплатили.
Mm.
Український язик.
Угу. Ти добре знаєш українську мову, па?
Добре, ми не можемо знати всі ті, хто живе в Харкові.
Да.
У Харкові
Русскоязичний.
це мішаний язик. О, тому що я знаю, у нас це ще в моїй молодості, як тільки в Харків хто-то їде з молодіжі, мої ровесники, із Харкова приїжджають, штокають, гек.
Угу. Да, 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 да. <laughs> Було таке. Коли ми навчалися в місті, ми всі приїжджали такі круті, <laughs> на російській мові розмовляли. <laughs>
Так хотілося всім на русском этот, а чого?
Да.
Просто народ був задурений.
Ну, це треба історію добре знати, чому ми в Україні на російській розмовляємо. Та па, ну, а це салат з капусти пекінської.
Да, снідаю я.
А що буде до салату?
Кусочок ковбаска варю.
Молодець. Притримуйся здорового питання, здорової дієти. Так, друзі, дожилися. А не наче украла собі.
Та це багато що, я кусочок просто послідню я зварила, що кусочок останеться, Нікіта не сюди.
Багато? Боже, ну ти їдакома. Я думала, я мало їм, а воно...
Ну я ж утром геркулес трошки поїла.
А. Я носила, щоб люди понюхали.
І тепер всі хочуть кушати, мама, після твого салата.
Та вкусна капуста.
Так тебе завжди тут смачно. Коли не прийдеш і повні тарілки. Останній раз чотири миски пирогів з різними начинками. Дві побігла по поселенню роздавати, а дві залишила.
Ще, й- ще й курям викидала.
Друзі, вона ще й курям пироги викидає, корми.
Ну таке, що не поїла, а
Підкармлює курочок пиріжками смаженими. Ох і матуся. Тепер до татка сходимо. <laughs> Подивимось, що він тут. А він в своїх шкафчиках порядки наводить, друзі. Цікаво, що там в нього. Ой, парфумерія чоловіча. <laughs> Який порядочок. І в душі, і кругом порядочки. Закрив, не хочу, щоб я дивилася. Трішки заглянемо, поки він. Ну. Друзі, забула вам показати розсаду. Тут же розсада як гарно підросла. Ви дивіться, що тут робиться. Ой, яка височенька вже піднялася, зазеленіла. Ви пам'ятаєте, яку ми з вами її садили? Друзі, це були тонесенькі ниточки. Я думала, нічого не буде. А зараз он, які гарні вже. І стебла вже потовстішали. Це ще не все. Тут у неї. Це, друзі, жовті помідорчики, і рожева сливка, і круглий червоний на засолку, і, і ще там, а, шапка Мономаха їй дали. Братова жінка. Друзі, хай матуся розмовляє по телефону, а ми трішки прогуляємося по її садочку, по дворі, по городу, але тільки з парасолькою, з зонтиком, друзі, тому що дощик дрібненький, але ще йде. Таткові показала відеоролик, насміявся, надивився.
Буде тільки після відео. Па, тобі сподобався? Віді...
А?
Відеоролик сподобався?
Конечно.
Конечно, каже, звичайно, сподобався. Сам там шуткував, сам сміявся із себе. Так, ну ходімте на вуличку, прогуляємося трішки. Вийшла на вулицю, дощик ще моросить. Взяла парасольку, хочу трішки прогулятися. А це тряпочки, це татко виноградники накривав. Не поприбирав ще, такі страшні тряпки висять на такому гарному подвір'ї. Так, ну що, друзі, ходімте, якось прогуляємося трішки, друзі. Ой, це, звичайно, незручно. В мене на телефоні немає стабілізатора. Треба дуже потихеньку йти, щоб не тряслася камера. Я хочу пройтися на вгород, подивитися, як червона порічка, червона смородина, друзі, почуває себе після пересадки. Там іще один саджанець порічечки торчить. У мами хоче третій кущик посадити, а старі поприбирати. Пушочок не виходить, сидить в будочці. Цілий день, друзі, так моросить і моросить. Я все хизувалася, що в нас немає ні дощиків, ні снігу. Була дуже добра погода. Сонечко світило, тепло було гарно. А це сьогодні пішов дощик. І дощик такий рясний, і, мабуть, почався ще аж вночі. І оце вже обід, друзі, і він до сих пір іде, не ущухає. Тому будемо гуляти під парасолькою. Ой, за машиною, за машиною вітерочок. Ой, який огород добрий, друзі, чорний після дощиків. Часничок розпушився. Гарно, коли дощі йдуть. Вид такий. У нас земля змішана з піском і земля світлого кольору. А після дощиків все темніє і робиться набагато яскравіше. Так, ходімте, трішки полазимо, помісимо грязюку. <laughs> Зажала парасольку під рукою. Зараз акуратненько познімаю вам. Це клубничка, часночок, парничок, там уже щось виходить у мам. І тюльпанчики махрові, така галявинка, яку мама вже не один рік мріє розсадити кругом, по всьому садочку, попід заборами. Та й люди бачили цю красу і просять Щоб мама поділилася махровою красою. Це у нас, друзі, чорна смородина, кущик такий добрий. А он іще цілий рядочок. Червона і чорна смородина. Ось молоденький, щас в мене парасолька випаде. Молоденький кущик порічки, від якого ми з вами відсадили молодий саджанець. Ось він, друзі, стоїть живий. <laughs> Зараз присяду. Росте, все буде добре. Те, що мама там не хотіла поливати, щоб пустоти вийшли, нічого страшного. Буде ще один кущик порічки. Це на слідущий рік з вами пересадимо. Зараз покажу вам. О, настроялось, друзі. Оце вже будуть квіточки і ягідки. Отак. Два рочки молодому кущику червоної смородини і вже будуть ягідки. Ось гарний кущ войлочної вишеньки. Мама дуже її полюбляє, але дуже хвороблива ця рослина. Вона завжди хворіє грибковими захворюваннями. І борошнистою росою поражається. Ой, друзі, який вітерочок піднявся. Отак у мами в садку під час дощика. Мамині сусіди дрова заготовлюють вже на зиму. Отак готуємося до зими. Ще літо не прийшло, а ми вже думаємо, як нам пережити слідуючу зиму. Отак добре ми з матусею ожинку обрізали. Тепер ягідки будуть. Позаминулому році весь кущик був усипаний ягідками. Збирали вони тут, наростало весь час. А в минулому році зовсім мало було ягідок, бо вони неправильно обрізали цей кущ ожини. Але в цьому році все пообрізали так, як треба, друзі. Все буде. Ой, парасолька улетить. Лучок, чесничок, укропчик, зеленушка. Перше виходить зеленушка. Тюльпани вже на бутонах, друзі. І вже видно, що будуть махрові. Махрове різане листячко вже виглядає, скільки бутонів. Які піони вже росленькі. Отакі от паростки. А це тархун, або як він називається, що огурці засолувати, друзі. Називається.
Далеко он травка зеленіє. Як гарно, коли зеленіє травка. Так, ну що, друзі, провідали моїх батьків, прогулялися по садочку, по вгороду. Дощик не перестає, все так же йде. Тому на сьогодні, друзі, хватить гуляти. Підемо дома щось поробимо. А завтра і післязавтра на чотири дні я йду на роботку, друзі. Якщо відеороликів довго немає, не хвилюйтеся. Все добре і в мене, і у батьків, друзі. Ну все, друзі, пока-пока. Всім гарного настрою і сонячної, теплої, хорошої погоди. Пока-пока.